Продовжуємо тему стресу і допомоги дитині в цьому стані. Минулого разу ми говорили про визначення стресу, його показники та прояви. Зараз ми спробуємо розібратися, яка допомога потрібна дитині в стані стресу і як можуть допомогти батьки, і коли необхідно підключати лікарів. Першу скрипку у створенні для дитини безпечного середовища грають батьки. І не тільки у створенні затишного і безпечного будинку, а й у поведінці. Особливу увагу необхідно приділяти, які телевізійні програми, книги та ігри дивляться, читають і грають маленькі діти. Передачі новин, шоу або ігри з насильством можуть викликати страх і занепокоєння. Дітям обов'язково необхідно говорити про зміни в сім'ї, переїзди. З дітьми, в принципі, необхідно говорити і спілкуватися щодня, а ще слухати свою дитину і чути. Слухайте свою дитину, не критикуючи, працюйте зі своєю дитиною, щоби допомогти їй зрозуміти і вирішити те, що її засмучує. Розвивайте у дитини почуття власної гідності. Використовуйте винагороди, а не покарання. Намагайтеся залучити дитину до діяльності, де вона може досягти успіху. Дайте дитині можливість робити вибір і мати певний контроль над своїм життям. Що більше ваша дитина відчуватиме, що вона контролює ситуацію, то краще реагуватиме на стрес. Заохочуйте до фізичної активності. Аби дитина краще переносила стресову ситуацію, варто звернути особливу увагу на якість харчування, вчасна, тепла, поживна їжа, а також до відновлення навичок гігієни і режиму дня. Дитина повинна добре і достатньо спати, виходити на прогулянку, виконувати посильну роботу. Дитині слід мати свій простір, де вона може спокійно побути на самоті. Корисно долучати дитину до малювання, ліплення чи інших творчих активностей. Щодня виділіть час для дитини, коли ви повністю відкриті до спілкування, доступні на вимогу. Не примушуйте дитину спілкуватися з вами без її готовності поділитися з вами своїми переживаннями. Якщо дитина здатна зрозуміти, ви можете розповісти про ваші переживання та способи виходу зі складної ситуації. Запропонуйте дитині вести власний щоденник. Коли необхідно звернутися до лікаря? Дитина стає замкнутою, відлюдькуватою, пригніченою, нещасною, має проблеми в школі чи спілкуванні з друзями, родиною, не в змозі контролювати свою поведінку або гнів. Насправді, найкраще, що ви можете зробити для захисту дитини від стресу, це бути поруч. Будьте здорові, бережіть себе та своїх діточок.